Брашевченко до ослам'янка. Б'ють пороги. Місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі. Пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі. Очерети пра питають, де ж то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка літає, літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачим. На тім степу скрізь могили. Стоять і сунуть. Питаються, войного де наші панують, де панують, бенкетують. Де ж ви забарились? Дивіться, вернітеся, жита похилились, де ваші коні паслись, де дитирство шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітися, не вернеться, заграло, сказало синє море, Не вернеться навіка пропала. Правда, море, правда сині, така є доля. Не вернеться сподівання, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоним супа. Сиротою понад Дніпром плаче, Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки горох, що сміється, смійся, люди враже. Боже. Бо все гине слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діє у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосно як Господа слово? Чи так, батько там? Чи правду співаю? Ах, як ви то, та що й казать кабети не маю, а до того Московщина, кругом чужі ж люди Не подурай, може, скажеш, та що з того буде? Насміються на псалом той, й що будуть сльозами, насміються. Тяжко, батьку, жити з ворогами. Поборовся я, якби мали сили. Заспівав би був ж голосок, та ж позички з'їли. Отака, то лихо, тяжко, батьку ти, мій друже. Блуджу снігах, ти й сам собі ой, не шуми луже не дну. А ти, батьку, як сам здоров знаєш, тебе ж люди поважають. Добрий голос маєш. Співай же їм, голубе, про січ, про могили, Коли якби насипали. Положили. Про старину, про те диво, що було, а минуло. Отни батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діла в Україні, за що погибала, за що слава козацька, і всім світі стала? Отний батько, орле сиди, нехай заплачу. Нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз подивлюся, як там море грає, як дівчина під вербою риця заспіває. Nehaj še razsmihne se, srce me čuši, poka lažem ču